Карта дня для вас. Цей день буде створений просто з якоїсь метушні. Ви братиметесь за одне, потім за інше, бігтимете туди, потім в інший бік. У вас буде енергія, у вас буде бажання щось робити, але чи то через те, що ви самі точно не знаєте, що ви хочете, чи то через те, що вам хочеться і одне, і друге, і п'яте, і десяте, ви просто розсієте свою енергію на кучу різних справ, жодної з них так і не довівши до логічного завершення. Для романтичних стосунків це також не дуже гарний день. Бо, імовірно, в цей день у вас будуть якісь непорозуміння, якісь сварки, якісь конфлікти. Причому є імовірність того, що хтось втрутиться в ваші стосунки і чи то щось ляпне не те, що треба. І от через втручання третьої особи ви і посваритеся, бо когось із вас ця людина накрутить проти іншого.